Обравши професійний шлях соціального педагога, багато абітурієнтів та студентів задаються питанням про майбутнє своєї спеціальності. Це зрозуміло, враховуючи, що галузь відносно молода і її представники ще не стали звичним явищем у нашому повсякденному житті. Однак, чи дійсно їхня рідкісність означає низький попит на ринку праці? Для того, щоб максимально розгорнуто та наглядно відповісти на це запитання, ми зустрілися з двома особливими гостями: Захожою Іриною, засновницею дитячого центру для дітей з додатковими потребами «Початок», та випускницею освітньо-професійної програми «Соціальна педагогіка» університету імені Тараса Шевченка Андрієчко Христиною. Вони поділяться своїм баченням ролі та місця соціальної педагогіки в сучасному суспільстві, її викликах та перспективах. Ви дізнаєтеся, як професія розвивається та які можливості вона відкриває для молодих фахівців.
Отже, пані Ірино, дякую вам за те, що погодились взяти участь в нашому інтерв'ю. Ви є засновницею дитячого центру для дітей з додатковими потребами «Початок». Скажіть, будь ласка, чи великий зараз попит на послуги, які надає ваш центр і ви?
Загалом діти з особливостями, вони народжувалися багато років, і ця тенденція чомусь посилюється. Я опираюсь на статистику США, вона дуже свіжа, тому що це країна, яка веде цю статистику багато років. І ось останні дані, які я буквально отримала в минулому місяці, за 23-й, початок 24-го року, кожна 38-ма дитина народжується у спектрі РАС. При РАС можуть бути коморбідності у вигляді РДУГ і додаткових ще супутніх особливостей розвитку. Це тільки про РАС. Тому ви можете уявити собі, наскільки велика кількість людей маленьких, які не діагностовані ще, середніх і дорослих потребує допомоги фахівців, які розуміються на цій темі, які знають, що з такими людьми робити, які знають, як їм допомогти, як їх скомпенсувати і як покращити якість життя як їхніх родин, так і цих дітей.
Вступила в КНУ імені Шевченка на факультет психології, напрям соціальна педагогіка. Провчилась там усі 4 роки, тобто диплом бакалавра у мене соціальної педагогіки. Ще в університеті почала працювати в сфері освіти, ну, опираючись, власне, на те, що обрала, що було цікаво, і вирішила таки спробувати себе працювати з дітьми. Спочатку це була група продовженого дня в демократичній школі в Києві. Ось, і згодом це було і викладання, і типу як кураторство дітей різного шкільного віку. А в сфері освіти працюю досі. Зараз це більше Зараз це більше навіть не знаю, як одним словом описати <laughs> все те, що роблю. Тобто я вже не викладаю, це більше така тісніша комунікація з дітьми і з батьками безпосередньо. Тобто це як людина, яка є експертом в знанні про дитинство, в знаннях про дитинство, і яка допомагає дитині вибудувати свій маршрут, шлях розвитку, шлях навчання і, власне, співставити бачення дорослого, який розуміється в дитинстві, бачення самої дитини, як вона бачить собі цей шлях, і, власне, якусь позицію батьків, тобто спробувати прокомунікувати і співставити усі ці речі.
То як провідник.
Щось свого роду, так, ну, опираючись на теоретичні знання, на все те, що там вивчала з психології, з педагогіки, вивчаючи різні підходи, тобто є якесь розуміння того, що, ну, дитина – це особистість, яка формується, дитина – це особистість, якій потрібно допомогти десь підкоригувати її шлях, не зашкоджуючи їй, іти за її цікавістю, за її бажаннями, вподобаннями, не нашкоджуючи їй.
Що є таким найбільш радісним, що найбільш приносить радість саме в професійній діяльності?
Роботі з дітьми.
Угу.
Радість приносить насправді абсолютно все, напевно, тому що дуже часто буває таке, що ти там під кінець, не те щоб робочого тижня, <laughs> ти вже під кінець понеділка розумієш, що, ну, все, типу, сил працювати ще 4 дні точно вже немає. Але діти, вони завжди надихають і допомагають, тому що там вони завжди або роблять щось, або дають коментар на твою роботу. Звісно, він доволі дитячий, але коли вони там кажуть, не знаю, Боже, Христя, ти так багато всього робиш, ти така от класна, ти мені там так допомогла. Або після зустрічі з батьками, коли там була достатньо напружена зустріч, і дитина підходить і каже, типу, якщо б не ти, я б, напевно, це не пережила. А діти забирають дуже багато енергії, але вони і віддають цю енергію. Тобто, ну, власне, от сам контакт з дітьми, з цією їхньою щирістю, безпосередністю і цією всезагальною любов'ю, ну, і ця їхня справжність, вона і допомагає, і надихає, і, власне, відновлює ресурс, коли ти вже все здавалося би на нулі.
Скажіть, будь ласка, коли почалось повномасштабне вторгнення, як змінилась ваша діяльність?
Я продовжила працювати з дітьми, просто ми перейшли на дистанційку, як, напевно, і більшість шкіл, і більшість навчальних закладів. Працювали віддалено. І насправді, напевно, в перший місяць дуже сильно змістилися пріоритети от з якоїсь історії про я дорослий, який навчає чогось дитини, я дитину, я дорослий, який викладає, на я дорослий, який підтримує, який, в принципі, сам стабільний і може дозволити собі підтримати дитину.
Угу.
І це були там зустрічі, це були навіть не заняття, це були зустрічі про просто поговорити, про вислухати.
Продати якусь пораду, можливо, типу, поділитися якимось лайфхаком, як себе заспокоювати або що робити коли. Тобто це включається вже така історія цього соціального педагога, тобто весь цей багаж знань, який там був ще в університетські часи, він отут якраз уже був такий, типу, застосовуємий прямо на практиці. Ну, і додатково, типу, це якісь знання з психології, з вікової психології і так далі, які, власне, в цьому допомагали. Тобто ти такий, ага, так, все треба згадати, допомогти собі, допомогти дітям і так далі. Ось, потім була історія про те, що я переїхала в іншу країну і там теж працювала з дітьми. І насправді це був період, коли в українській школі було дуже багато саме українських дітей, і причому вони були не ті, які живуть там і просто зараз вирішили почати ходити. Це були люди, які переїхали і шукали оцих таких точок опори і соціалізації для себе, тому що це ком'юніті дорослих, і для дітей, тому що вони віддають дітей в україномовне середовище. І це також була історія не про навчити читати, писати, розмовляти українською мовою. Вони це все чудово вміли і знали. Це була історія про створити середовище дітей, які приїхали з України, там хтось втікав від війни, хтось, ну, там були різні історії, і допомогти їм соціалізуватися, знайти друзів, знайти, ну, от відчути оцю безпеку в іншій країні, в іншому місті, серед абсолютно чужих людей, і тим паче в країні, де розмовляють зовсім іншою мовою. Якщо говорити взагалі про мій досвід після початку повномасштабного вторгнення, то є ще момент із волонтерською діяльністю, і, власне, це діти в деокупованих районах Херсонської області, і тут важко говорити про соціалізацію, тут більше про якусь реабілітацію або ресоціалізацію і реінтеграцію, тому що це діти із величезними травмами. І коли ти розумієш, що це там не лише робота мами, тата, соціального працівника, соціального педагога чи психолога, це взагалі комплексна історія. Коли тут хтось один не впорається, і це там момент від повернення його до якоїсь реальності, до того, що зараз усе норм, ти у відносній безпеці, але разом з тим потрібно мати і на увазі, що якби це люди, які живуть в деокупованих регіонах, які все рівно продовжують обстрілюватися, і, ну, тобто це там напівзруйновані будинки і так далі. Тому мені здається, що тут якраз все те, що недооцінювалося українцями загалом і, напевно, людьми у всьому світі, це питання, власне, соціальних педагогів, соціальних реабілітологів і психологів, тому що раніше воно так, типу, та, кому воно там треба, тобто, що ти нам тут розкажеш? А то зараз, безперечно, це історія, яка точно повинна бути, і Прям відчувається оця нестача в фаховості, тому що коли ти спілкуєшся з людьми, які там, ну, тобто вони такі, ну, там, я там соціальний працівник, але ти розумієш, що чи соціальний педагог, але ти розумієш, що все, що зараз робить ця людина, це якась документація, тобто це бюрократична історія і нічого більше.
Угу.
І, власне, є гостра історія, проблема і потреба в фаховості і в практиках. Тобто, щоб це були люди, які не лише знають, але й вміють це робити.
Да.
Тому це, безперечно, якась теорія, яку можна вивчити. Ну, я думаю, що насправді університет – це те місце, яке дає цю теорію і, в принципі, дає посилання на цю теорію, так, от, і можливість попрактикуватися в безпечному середовищі. Я думаю, що забезпечення якихось баз практик, де можна пройти це, власне, і спробувати там з супервізором, з інтервізором, так, власне, пройти цей момент, прожити його в безпечній історії, в безпечній ситуації, в безпечному середовищі і далі вже починати роботу з тими, кому це дійсно потрібно.
Ну, да.
І таких людей, на жаль, стає все більше, тому що є люди, які зазнають зараз травматичного досвіду, є люди, які пережили цей травматичний досвід, і зараз, ну, тобто це люди з деокупованих регіонів, і є люди, які, втікаючи від війни, виїхали, а зараз повертаються, і їм також потрібна ця підтримка. Це не стільки психолог як психолог, тобто, ну, це не така глибинна внутрішня робота, а от скільки більше про... Так.
Соціалізацію і адаптацію, да. Ну, от насправді у нас зараз на третьому курсі дуже багато баз практики, тобто це як і практична діяльність, як діяльність саме соціального педагога, тобто більш якісь бюрократичні там справи, і так само багато практики якраз в громадських організаціях.
Угу.
І насправді це дуже класно, тому що громадські організації зараз стали такою нагальною більш потребою, тому що все ж таки вони допомагають там і в евакуації, і в адаптації, і соціальні педагоги дійсно зараз, в принципі, є таким фахом, який дійсно затребуваний і необхідний. Тому насправді, да. І, в принципі, у нас відносно безпечне місто, ну, і у нас є можливості, аби практикуватись, тому, в принципі, це класно. Скажіть, будь ласка, скільки зараз людей налічує ваш штат і скільки людей у вас працюють?
Зараз небагато, зараз у нас 5 людей працює, тому що ми розширяємося потужно, ми запрошуємо до нас на роботу фахівців, які хочуть працювати з дітками, які відчувають в себе ресурс, бо робота дуже Вигораюча, вона дуже потребує багато енергії, і коли працювати з дітками з особливостями, але не мати внутрішньої підтримки, наприклад, такої, як я мама дитини з особливостями, і я знаю ще багато чого з родини, а просто на потенціалі своєму довго не вийде. Треба дуже довго добре піклуватися про себе, треба розуміти свої стани, треба розбиратися зі станами дитини і розуміти, як на них впливати. Оце все в контексті буде давати гарний результат. Тому людей у нас працює небагато зараз. До війни була інша ситуація, зараз така, на жаль, бо багато наших фахівців покинули країну, і ми залишилися з дуже такою невеличкою, але дуже потужною командою. Але готові розширюватися, у мене вже є на це енергія, бо з початком війни в мене її не було. Я не могла знайти собі ресурс для того, щоб навчати когось нового, брати на роботу, додатково втручатися в супервізійні процеси. Зараз у мене вже є цей ресурс, я готова брати на роботу людей, молодих фахівців, які тільки закінчують університети, і допомагати їм вставати на цей шлях.
Останнє запитання. А якщо, наприклад, студенти соціальної педагогіки захочуть працювати тут, чи буде потрібно їм проходити додаткові курси, якісь додаткове навчання, аби вони могли самостійно проводити корекційні уроки, складати методики і, в принципі, консультувати дітей і, можливо, їхніх батьків за потреби?
Обов'язково треба працювати під супервізією. Тобто будь-яка нова дитина, нова людина, яку ви берете в роботу, які б вони були досвідчені, неправильно, недосвідчені, які б вони були начитані, так, практика дає свої наслідки. Тобто ви можете зіткнутися з ситуацією, яку ви не розглядали ніде, і вам обов'язково потрібно буде про це порадитися із своїми колегами. Це називається супервізійні групи. Тоді працювати можна починати і без додаткових курсів, в залежності від того, як ви навчалися і які у вас бази знань за плечима. Але розбирати випадки і допомагати собі потрібно не боятися, а навіть рухатися туди, тому що це дає хороший результат і для дітей, і в контакті з батьками, і почуватися потім можна вільно в процесі практики.
Сьогодні, коли запит на кваліфікованих соціальних педагогів суттєво перевищує пропозицію, кожен фахівець, що має відповідну освіту, стає безцінним для суспільства. В Київському національному університеті імені Тараса Шевченка на факультеті психології освітня професійна програма «Соціальна педагогіка» відкриває двері для тих, хто хоче здобути необхідні знання та навички. На цій програмі ви не тільки отримаєте глибокі теоретичні знання, але й зможете застосувати їх на практиці завдяки широким можливостям для практичного навчання, які надає університет.
Це надзвичайно цінний досвід, який підготує вас до майбутньої професійної діяльності. Якщо ви відчуваєте покликання допомагати іншим і хочете розвивати свої здібності в напрямку соціальної педагогіки, не проходьте повз можливості, які відкриває перед вами Київський національний університет імені Тараса Шевченка. Зробіть крок назустріч своїй мрії – стати професіоналом, здатним змінювати світ на краще.